Добрий вечір. Сьогодні в нас 31 березня 25 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Пройшло 3 неділі, як я ставив на укорінення черенки винограду. Вже пройшло 3 неділі, вже є і пагони, брунька розпустилася, і вже є корінці. І потрібно висаджувати вже в ґрунт. От ми подивимося, який результат був у мене, проросли корінці. Пагони теж вже величенькі, до сантиметрів 10, деякі трошки менші. Ось ще один такий, вже навіть і переросші, треба було б їх трошки раніше садити. Ну, так вийшло, що не завжди є час, щоб їх посадити вчасно, але це ще не страшно. Треба акуратненько, щоб не поламати їх, нічого. І от зараз я вам покажу, як я висаджую їх в ґрунт. Ну, беру, ось я заздалегідь зрізав, взяв трьохлітрова бутилка від води. Я її зрізав чуть більше половини, поробив знизу дирки для дренажа. Паяльником вони гарно пропалюються, все. І я їх попропалював, дирки. І зараз буду садити от виноград. У мене є, я заготовив ґрунт. Ґрунт зробив, торфяний ґрунт купив і взяв з землі з вулиці, з городу. І додав сюди ще от такі біленькі в мене тут є, це агроперліт, для того, щоб був пухкий ґрунт, щоб він був не важкий. Я сюди додав. І от зараз я буду насипати. От насипаємо в цю десь приблизно, ну, чуть менше половини. І от беремо черенок. От дивіться, він є в мене, два пагони пустило. Дві бруньки розпустилося, але, ну, не потрібно їх дві. От ми нижню беремо, обломуємо, а цю одну оставляємо і садимо. Ставимо сюди, в цю бутилочку, і обсипаємо землею. Отак акуратненько, щоб, бо корінці вже деякі є більшечки, щоб вони не поламалися нічого. От ми так висаджуємо їх акуратненько.
Ну от, ми посадили все. І що ми робимо? Потрібно полити, дуже гарно полити, щоб вода вся пройшла аж через весь ґрунт. Ми поливаємо, не жалкуємо, трохи водички наливаємо і нехай воно там у нас проходить. Отак він поки буде проходити, пропитувати буде весь ґрунт. Ми зараз посадимо ще одного саджанця. Отак він має водичка пройти аж до кінця. Це ми коли перший раз як посадили, ми насипаємо, наливаємо водички багатенько. Для того, щоб всі, де воздух, де що є там біля корінців, щоб воно заповнило це все. Але в подальшому, от дивіться, які гарні коріння. Бачите, великі, дуже гарні, багато корінців. Калусу там багато вже наросло все. От ми садимо акуратненько, щоб не поламати їх. Отак садимо. І обсипаємо акуратненько землею. Не притискаємо нічого. Водичка, коли ми водички налиємо, то водичка вона все заповнить там. Отак зверху трошки придавили, щоб не поламати там коріння. Ну, от так ми садимо. Я саджу ці саджанці. І все, от у нас вже. І зараз ми додаємо і сюди полиємо. І в той додаємо водички, щоб він нам пройшов насквозь водичка. В подальшому, коли вже воно пройде водичка, ми далі поливи робимо рідше, так, щоб не залити ґрунт, щоб не було там багато вологи. Для цього не потрібно. Ми там раз в недільку будемо дивитися, як вже зверху гарно підсихає земелька. Тоді ми тільки трошки поливаємо, трошки, не багато. І все. І так будемо дивитися, бо якщо залиєте багато, то коріння почорніє, погниє і пропаде весь цей саджанець. І буде даром, що ми з ним його проращували і висаджували. Отак. Перший раз проливається багато, щоб пройшла водичка, бо ґрунт не дуже мокрий, він в мене суховатий трохи. Але ми дивимося, коли знизу побіжить водичка, і на цьому ми закінчимо поливати. От вже, бачите, водичка ось є, що проходить вже водичка. От воно зараз, оця водичка в нас пройде, і все, ми більше той не будемо поливати. Цей ще в нас не пройшов. Ми зараз додаємо сюди водички, і все буде добре.
Ось так садиться черенки, вже які проросли, вже які є корінці в них. Ми їх проростили, посадили. І тепер поставимо десь на сонечко, десь не на прямі лучі, а так біля вікна, щоб вони гарно, фотосинтез не гарно проходив, щоб вони були не блідненькі, бо в мене трохи вони бліднуваті, так як вони стояли в темному місці в мене. А ще зараз поставимо на сонечко, і вони позеленіють, самі. Ось таке невеличке відео, як я проростив, результат пророщення і як я висаджую їх вже в контейнери, скажімо так. Отак, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.